Привіт тим, хто годує світ! І у цьому відео ми вам розкриємо усі секрети про новий фунгіцид від компанії Сингента елатус ріа. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
З кожним роком стає все більше і більше нових діючих речовин із класу карбоксамідів, і, відповідно, препаратів на основі цих діючих речовин так само стає все більше і більше. Фактично, статистика говорить про те, що, наприклад, в Європі вже половина із всіх обробок фунгіцидних робиться препаратами на основі цих діючих речовин. Загальна світова тенденція йде до того, що кількість триазольних і стробілурінових продуктів зменшується, збільшується кількість карбоксамідвмісних продуктів і так само збільшується кількість сумішевих продуктів. Ну і сьогодні мова піде про новий для України препарат від компанії Сингента, ім'я якому елатус ріа. В чому його фішечка? Це перший препарат на основі діючої речовини солотенол. Сингента рве на собі рубашку і каже, що в них там пішло дуже багато часу, щоб вивести цю ДВшку, що вона дуже ефективна і що вона займе своє е, почетне місто, да, серед фунгіцидів на зернові культури в Україні. Давайте трошки детальніше про цей препарат, про елатус ріа. Е, ну, до складу входить три діючих речовини. Перша – це солотенол, вісімдесят три грама на літр, ципроконазол, тобі ж діюча речовина із е, класу триазолів, і пропіконазол. Тобто фактично у нас пропіконазол і ципроконазол, тобто два триазола і один карбоксамід. Схема <clears throat> до болі в одному місці напоминає ще один препарат від другої компанії, в частності від Байера, да, який вже дуже давно і дуже успішно продається. І тут Сингента пробує встрибнути в останній вагон. Заходять фактично на, вже на конкурентний ринок. І от тут якраз у позиціонуванні починаються інтересні вещи. Прийшло время поумничать. І так, ми знаємо, що препарат, до складу якого входять триазол і карбоксамід, в частності біксофен, да, вони в основному позиціонуються на ячмінь. Чому? Тому що загально прийнятим є той факт, що клас карбоксамідів має найбільшу ефективність саме проти плямистостей. А плямистості – це сама велика проблема при вирощуванні ячменів. От, відповідно, всі препарати фунгіциди для внесення по вегетації, які зараз є в Україні, в кого не спитай, всі як один скажуть, що вони позиціонуються в першу чергу на ячмінь і в першу чергу проти плямистостей. А тут ми відкриваємо каталог Сінгенти і дивимося, що елатус ріа, так само триазоли, два штуки, і один карбоксамід, тобто елатус ріа – це карбоксамід вмісний продукт, фунгіцид по вегетації, Для зернових культур. І дивимося каталог. Немає ячменя. <laughs> Як таке може бути? От е, дуже інтересні вещи происходят. Получається так, що е, представники компанії Сингента розуміють, що е, Вася все пропало. Е, і тут е, такі ребятки, як Байер і Басф, вже весь ринок подгребли, да, там поділили приблизно пополам. І тут Сінгенті, представникам Сінгенти в Україні ставиться задача. Надо їх посунути, надо конкурувати. Вони дивляться, куди позиціонує Басф і Байер свої карбоксамідвмісні фунгіциди по вегетації. Вони розуміють, що да, конечно же, там карбоксаміди, значить на ячмінь. Значить на ячмінь number one, все хорошо. Що робить Сингента? Бере і в Елатусі Ріа в каталогі пише тільки одну озиму пшеницю. Тобто в каталогі не написано вообще за застосування на ячмінь. Як інтересно, правда? Но <clears throat> ми ж рішили докопатися до істини до кінця. І Гровекс просто так слів на вітер не кидає. І ми підтвердимо саме те, що спеціально Сингента в каталогі написала тільки одну озиму пшеницю. Як ми це перевіримо? Дуже просто. Ми зайшли спочатку на сайт компанії Сингента і потім зайшли в державний реєстр. І от якраз в державному реєстрі написано, що Елатус Ріа триста п'ятдесят вісім, Е С К Е, фунгіцид, тра-та-та, ДВшки, написано Сингента, Швейцарія. Реєстрація. Пшениця озима, ячмінь озимий, ячмінь ярий наземним та авіаційним способом. Колеги, реєстрація у Елатуса Ріа в державному реєстрі пестицидів та агрохімікатів є як на ярий ячмінь, так і на озимий ячмінь, і на пшеницю озиму, так як написано в каталогі. Але ж ребята поняли, що <clears throat> на ячменю всі міста зайняті, <laughs> треба займати е, місто те, що не зайняте. Через то в каталогі написали тільки озима пшениця нуль чотири нуль шість. Підписуйтесь на GrowEx, у нас завжди свіжі інсайди. Повернемося ж до препарату. Що це такий за <clears throat> Елатус Ріа, з чим його їдять? Ну, е, в першу чергу, е, Сингента написали в каталогі, що п'ятдесят діб захисної дії. Е, стрьомненько, не сильно віриться в це, але все може бути, треба пробувати. Препарат новий, е, фактично це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, це буде другий рік, коли ми зможемо бачити на полях Елатус Ріа. Тобто фактично даних ще ніяких немає, через то оці п'ятдесят діб ефективної захисної дії ніхто ж не може опровергнути. <laughs> Відповідно, <clears throat> йдемо далі.
Якщо вірити каталогу, да, в каталогі, ну, в реєстрації є ячмінь, а в каталогі написано тільки пшениця і написано нуль чотири нуль шість. Тобто фактично гектарна норма елатуса ріа буде пів літра на гектар в середньому. Коли його вносити, гарне питання. Тобто, маючи досвід використання карбоксамід-вмісних препаратів інших компаній, то на ячменю це як по кущенню, так і по флаговому листу. На пшениці більшу ефективність карбоксамід-вмісні препарати мають все-таки по флаговому листу, тобі ж в Т два. От. Відповідно, я не думаю, що буде чимось відрізнятися по таймінгах застосування цей препарат. Він, певно, буде відрізнятися все-таки ціною, тому що це Сингента. Да? Навряд чи вони будуть нову ДВшку продавати дешево. Ще один дуже важливий момент. Поки що у відкритих джерелах, де компанії, які порівнюють ефективність фунгіцидних препаратів та діючих речовин фунгіцидних препаратів, ми не знайшли даних про солатинол. Якщо хтось із вас вже має ці дані про ефективність не українських досліджень і не компанією Сингента, да, то напишіть, будь ласка, нам або в ВАЙБЕР чат, або в коментарях під цим відео, або нам на пошту. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є така інформація. Для того, щоб порівняти ефективність солатинолу, ксеміума, да, і біксафена. Це було б прям вообще прикольно. Тому що в нас є три головних гравці на цьому ринку, да, і треба все-таки зрозуміти, хто ж із них <clears throat> цар і Бог, да, а хто просто балабол. Е, <clears throat> да, е, в общем, такий у нас випуск про елатус ріа. Е, дуже, дуже цікавий був для нас той факт, що вони в каталогі не написали озимий ячмінь, хоча це дійсно карбоксамід вмісний препарат. А хто його знає, може солотинола немає ефективності проти плямистостей? А може це якийсь не такий карбоксамід, як всі? Сингента у вас такий, як у всіх, чи не такий, як у всіх? <laughs> В общем, ті, кому було корисним це відео, тут є під відео кнопочка «Поділитися», копіювати ссылку. Відправте своїм друзям, кому ви вважаєте, що воно буде корисним. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А, да, в нас ще є інтернет-магазин, там де можна придбати засоби захисту, насіння та мікродобрива по самих адекватних цінах. У нас приятні, гарні менеджери. Так що підписуйтесь на канал, клацайте колокольчики і хай прибуде з вами врожай.